Врятували жінку з палаючого будинку та погасили займання мазуту на підприємстві. Пожежі трапилися у Коломийському та Івано-Франківському районах. Продовжить тему Тетяна Дадак.
Увечері 26 грудня на лінію 101 надійшло повідомлення про те, що горить житловий будинок у селі Поточище.
Рятувальники оперативно прибули до місця виклику та ліквідували пожежу кімнати та коридору житлового будинку на площі 30 метрів квадратних. В ході гасіння пожежі вогнеборці врятували власницю помешкання.
Вогнеборці провели жінці серцево-легеневу реанімацію та надали першу домедичну допомогу.
Жінка від госпіталізації відмовилася. Найбільш ймовірна причина виникнення пожежі – це порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації пічного опалення, а саме перекал печі для обігріву. Сильне задимлення під час пожежі ускладнювало роботу вогнеборців, але все ж таки завдяки їхнім професійним діям вдалося врятувати від вогню як власницю помешкання, так і сусідні поруч розташовані будівлі.
А вночі понад 60 рятувальників гасили займання розлитого мазуту на одному із підприємств у селі Дем'янів. Надзвичайникам вдалося врятувати обладнання та будівлю мазутно-насосної станції. Ніхто не травмувався.